Товариство, вітаю вас! Ми продовжуємо наш курс і в цьому році поговоримо про те, як обрати платне джерело трафіку, з чого варто починати, що працює найкраще і на основі чого приймати рішення, яке джерело трафіку використовувати для вашого бізнесу. Нагадую вам формат даного курсу на випадок, якщо це перше відео, яке ви дивитесь. Я ділюся з вами своїми знаннями, безкоштовно записую ці уроки. Якщо ви знаходите відповіді на свої запитання, прошу віддячити в форматі донату на будь-який збір або ж на волонтерську організацію, прикріплену внизу під цим відео. А також ви можете надіслати скріншот вашого донату в Telegram внизу під цим відео і отримаєте додаткові бонуси в вигляді табличок, шаблонів, які допоможуть зробити ваш маркетинг більш ефективним. Думаю, це зрозуміло. Окей, переходимо до головної теми нашого відео – це платні джерела трафіку. Платні джерела трафіку – це дуже важливий елемент реклами для будь-якого бізнесу, тому що завдяки платним джерелам трафіку ми можемо навмисно, цілеспрямовано створювати певну кількість відвідувань наших соцмереж, сайтів, додатків, будь-яких інших наших ресурсів, робити стільки трафіку, скільки нам потрібно, тобто контролювати кількість відвідувань нашого сайту вручну. Це дуже класна можливість, тому що це дає можливість, в принципі, прогнозувати діяльність нашого бізнесу, подальші конверсії, подальші продажі і подальший прибуток. Тому на сьогоднішній день платні джерела трафіку – це невід'ємна частина маркетингу для будь-якого бізнесу. І це дуже <laughs> велике благо, що ми працюємо в той час, коли ми можемо ось таким чином працювати. Звісно, як ми вже говорили раніше, не можна полягатися лише на платні джерела трафіку, тому що це такий суперсильний класний бустер, який дає нам можливість прогнозувати, рахувати і розуміти, скільки продажів у нас може бути сьогодні, завтра, післязавтра, на наступному тижні. Але все ж таки всі ці системи, вони є динамічні, не постійні, тобто це не означає, що там вклав сто доларів, отримав п'ятдесят продажів. А, може бути все, що завгодно, це динамічна система, де є своя конкуренція, і технічні моменти, і проблеми, і так далі. Окрім цього всього впливає ще і психологічні фактори, політичні, економічні, екологічні фактори на людей, на аудиторію, на яку ви цю рекламу націлюєте. Тому це не математичний алгоритм, це радше така можливість працювати з великими об'ємами трафіку, працювати статистикою і на основі цієї статистики, на основі даних по конкретно вашому проекту мати, ну, приблизно орієнтування, які показники ви можете досягати в майбутньому. Тому це великий плюс. А кожна соцмережа, пошукова система, будь-що зараз має свій рекламний кабінет, свою систему реклами.
Тому що це їхній заробіток основний. Да, і найбільші компанії в світі, гіганти, якраз таки заробляють на тому, що інші бізнеси платять за рекламу. Ну, це дуже велика частинка доходу. Які в нас є джерела трафіку? Ну, два найбільших джерела платного трафіку – це, звісно, Meta Ads, це Facebook плюс Instagram, плюс додатки та сайти-партнери, це Google Ads, це також пошукова мережа Google, це контекстна медійка, Performance Max, товарка, сайти-партнери, додатки, також реклама в Google, це YouTube також входить в Google Ads. Ось, і це такі два гіганти. Третім гігантом став TikTok Ads, також супервелика мережа, зараз е, недоступна під час війни реклама саме платна в TikTok, але у всьому світі TikTok зайняв дуже високі і сильні позиції в плані закупки трафіку. X, Twitter в Україні, можливо, не супер розвинутий, але в західних країнах супервелика мережа дає також свій формат реклами. LinkedIn також гігантська професійна соцмережа, дає також платний трафік та інші інструменти реклами, маркетингу, взаємодії. Bing, пошуковий, пошукова система, як і Google, від Microsoft, звісно, набагато менш популярна, але також сильно розвивається і також має можливості майже всі ті ж самі, що і в рекламному кабінеті Google. Ось такі основні платні джерела трафіку я назвав. Є ще, звісно, маркетплейси, є ще, звісно, там різні медіа, різні тизерні мережі, Telegram, там чати, все інше, але ми говоримо саме та платна реклама, яку можна зайти, самостійно налаштувати, і це може зробити будь-який користувач. Це, звісно, дуже класно. Давайте тепер е, зорієнтуємося і визначимо для себе, як нам обрати, е, в яке джерело трафіку е, йти, з чого починати, що додавати. Ми вже говорили з вами про вибір маркетингової воронки, і ті пункти, про які ми проговорили, дуже сильно пересікаються разом із тим, які джерела трафіку використовувати, тому що джерело трафіку – це невід'ємна частина маркетингової воронки, це, знову ж таки, джерело трафіку, контент, це посадкова сторінка і це подальша робота з тими заявками, які конвертнулися. Це і є маркетингова воронка, якщо дуже коротко. Тому джерело трафіку супер важлива велика частина, і частково ви вже розумієте, як вибирати джерело трафіку, але ще раз проговоримо основні моменти і додамо дещо, що відрізняється. Перше, це, звісно, купівельні звички покупців в даній ніші. Тобто, якщо люди звикли там обирати техніку, дивитися на ціни, то там є сенс, ну не знаю, використовувати Hotline, наприклад, да, тому що вони заходять, порівнюють, і якщо у вас магазин, який продає техніку, ну є сенс розміщуватися на Hotline, хоча, якщо чесно, я навіть не знаю, як там розміщуватись, ніколи особисто не працював. Але це наприклад. І є сенс працювати, наприклад, з товарною рекламою в Гуглі, є сенс працювати з такими ось маркетплейсами, агрегаторами, порівнювальниками цін і так далі. Якщо ми говоримо про те, що ми продаємо, наприклад, одяг, аксесуари прямо в Інстаграмі, то зрозуміло, що ми, ну, що нам краще використовувати рекламу в Інстаграмі. Тому що люди звикли купувати, і це зручно, коли ми просуваємося на тій платформі, на якій вони і купують. Якщо ми, наприклад, використовуємо, там, продаємо якісь вау-товари, там, займаємось товаркою, і ми маємо більшу ціну, ніж в конкурентів, або більшу ціну, ніж на AliExpress, а продаємо ті ж самі товари, то нам вже не так вигідно працювати, наприклад, через Google, тому що люди будуть порівнювати, дивитися і купувати в того, в кого дешевше. Тому нам краще рекламуватися в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, там, де люди просто дивляться контент і не порівнюють дуже сильно по цінам. Тобто вони в контексті контенту, який вони переглядають, там своїх друзів, відео, рілси, TikTok, YouTube, побачили якийсь прикольний товар, перейшли на сайт, побачили ціну, товар їм подобається, ціна, в принципі, їх влаштовує, вони не задумуються над тим, що можна купити дешевше, і купують той чи інший товар. Грубо кажучи, так працює там продаж товарів, які є дорожчі, ніж на ринку, дропшипінг, товарка, ось це все. А, тип товару, послуги. Зрозуміло, що є, там, наприклад, сезонні е, товари, е, є там більш складні послуги. Тому під кожен е, тип товару нам потрібно підібрати, що буде працювати. Якщо в нас є, наприклад, якийсь сезон, ми знаємо, що там сезон, всі міняють резину е, в автівках. Значить, нам треба під цей сезон включити там контекстну рекламу обов'язково, тому що люди будуть шукати. І ми можемо додатково пушити ще будь-яким, будь-якими іншими джерелами, там і Facebook, і Google, рекламувати наш е, інтернет-магазин і продавати. Або, наприклад, знову ж таки, ми розуміємо, що у нас є е, якась певна послуга, бі ту бі-шна, дуже на вузьку нішу, на вузьку аудиторію, і, наприклад, нам взагалі немає сенсу робити масову таргетовану рекламу, тому що, ну, послуга там супер вузька. Тому нам краще показуватися, наприклад, в пошуковиках, в Гуглі, по конкретним вузькочастотним запитам, але вони будуть дуже цільові, і конверсія у нас буде висока.
І так далі. Ви зрозуміли. Тип попиту. <clears throat> Ось це також дуже важливий момент, ми про це говорили частково, але, наприклад, тип попиту там відсутній, взагалі прихований попит. Попиту немає, тому що люди не знають, що така компанія є, що можна купувати там ту чи іншу послугу. Наприклад, ви побачили якусь проблему на ринку, і ви зробили там послугу, яка закриває біль, допомагаєте вирішити якесь запита-, питання, щось. Відповідно, ви зайшли, подивилися в Google трендах або там планувальнику ключових слів в Google, що ніхто це ще не шукає, бо вони не знають, що це можна купувати. Тому зрозуміло, що тип попиту прихований, тобто людям це треба, але вони не знають, що це є, і вони це не шукають. А, тому ви повинні включати Facebook, Instagram, TikTok, YouTube рекламу і в відеоформаті, в форматі медійної реклами пояснювати людям, що дивіться, у вас є такі проблеми, а ми їх вирішуємо, тому давайте працюйте. А, тому давайте звертайтеся до нас, бо ми працюємо і закриємо ці питання. На основі цього також потрібно розуміти і вибирати те чи інше джерело трафіку. І, що дуже важливо, конкуренція за видачу. Наприклад, ви зрозумієте, що є ваш товар, і він дуже круто би підходив під рекламу в Гуглі. Але реклама в Гуглі, типу, суперконкурентна, і аукціон дуже перенасичений, і кліки дуже дорогі, покупки дуже дорогі. Тому йти, ну, в Google потрібно, але поки що ви не можете собі це дозволити. Тоді ви йдете, наприклад, на якісь маркетплейси і пробуєте реалізуватись там. Або тоді ви вибираєте щось альтернативне, вибираєте, наприклад, там, рекламу в Фейсбуці, але, наприклад, там, більш конверсійні кампанії запускаєте, товарний каталог запускаєте і так далі. Або шукаєте якісь інші альтернативні джерела трафіку, типу там TikTok, тому що там дешевший трафік до недавнього часу був порівняно з Фейсбуком, і там можна стартувати легше. Тобто це вже потрібно аналізувати на кожному конкретному ринку, по кожній конкретній ніші. Я рекомендую звертатися до спеціалістів. В більшості агенцій є така послуга, як попередній аудит, попередній аналіз конкурентів, попередній медіаплан, прогноз. І ви можете прийти своїм проектом, сказати: дивіться, я хочу просувати, але мені потрібно зрозуміти, ну, які в мене перспективи, яка конкуренція, ну, приблизно хоча б які там діапазони залучення ціни, залучення клієнта. Ось, і на основі цього також ви повинні розуміти, що ви можете собі дозволити, чи можете ви піти в те джерело, в яке би ви хотіли піти. Чи, або якщо навіть ви підете, але там дорого, то вам потрібно до цього бути готовим, підвищувати, можливо, середній чек, робити якісь допродажі і так далі. Це також важливий момент. Друзі, дякую. На цьому а, даний урок закінчується.
Нагадую, що ви можете звертатися до нас за послугами в агенцію. Якщо ви хочете проходити більш детальне навчання по таргетованій рекламі, по маркетингу, маркетинговим воронкам, загалом по digital-маркетингу, внизу під цим відео будуть посилання, також можете використовувати такі можливості. Дякую і до зустрічі в новому відео.